Пророк – це той, кого Бог покликав. Роздуми над Словом Божим на п'ятнадцяту звичайну неділю, рік Б. Тими днями Амасія, священик з Бетелу, сказав до Амоса: «Іди, видющий, тікай геть у землю Юди, там їж собі хліб та й пророкуй там. А в Бетелі не пророкуй більше, бо це царська святиня і дім царський». І відповів Амос і мовив Амасії: «Я не був ні пророком, ані сином пророка не був я. Я пастухом був і тим, хто надтинає сикомори. Та Господь узяв мене від отари, і сказав мені Господь: Іди, пророкуй моєму народові Ізраїлеві». За часів царя Саула пророки були наближені до царського двору. Цар їх підтримував, і вони трималися окремою, досить закритою кастою. Але книга Амоса знаменує поворотний момент, адже автор заявляє, що не був ні пророком, ані сином пророка. Він був пастухом і селянином, коли Бог покликав його. І всі наступні після Амоса пророки – Ісая, Єремія, Єзекиїл та інші – починали своє служіння з розповіді про те, як Бог покликав їх. Бо жоден із них не був спадкоємним або професійним пророком. Чому це так важливо? Тому що багато придворних пророків за часів Амоса не говорили царю правди, щоб не втратити його прихильності і пов'язаних із цим привілеїв. За гроші вони промовляли приємні вигідні пророцтва, і це всіх влаштовувало. Ось чому священник Амасія сказав Амосу йти та заробляти пророцтвами десь в іншому місці. Він зовсім не бажав мати проблеми через пророка, що критикує царя. Але того не цікавили гроші та привілеї. Бог покликав Амоса і доручив місію нести його слово. У сьогоднішньому фрагменті Євангелія Ісус також посилає дванадцять апостолів проповідувати та зцілювати. І вони йдуть не заради грошей або прихильності Ірода, а тому, що їх покликав Господь. Так і ти, охрещений в ім'я Бога, теж покликаний бути Його пророком, тобто поширювати Христову віру там, де Він тебе поставив.
Ти виконуєш свою пророчу місію, коли ділишся з людьми тим, що Господь зробив у твоєму житті, коли служиш бідним і слідуєш вченню церкви, навіть якщо це невигідно або важко. Це не зробить тебе багатим та навряд чи додасть популярності. Але немає нічого кращого, ніж бачити, як Бог діє через твої слова та вчинки. Господь безперервно говорить зі своїм народом, і Він закликав тебе стати одним із Його голосів у цьому світі. Господи, допоможи мені чути і нести іншим Твоє Слово. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.